Ламала навпіл недбальство і нехлюйство російське. Ці судна, вони фактично є річковими. Так? Їхнє завдання з Волги тягнути цей мазут, нафтопродукти і перевантажувати вже на інші судна, навіть іноземні, вже десь в морі, там на рейді. І вони теоретично можуть виходити в море, але за інших умов. Тобто той рівень погодних умов, швидкість вітру, висота хвилі, вони перевищували ті показники, на які розраховані ці судна. Окрім того, не слід забувати, що це судно 50 плюс років. Тому, відповідно,
Воно вже ржаве було.
для такого віку це судно, яке вже, в принципі, мають бути списані. <clears throat> Тому, відповідно, вони порушили, в принципі, все, що могли. І до цього вони так само на цих суднах вимикали систему ідентифікації АІС. І як неодноразово в етерах, в принципі, я попереджав, що рано чи пізно обов'язково <clears throat> щось таке має статися в акваторії Чорного моря. Ну, в принципі, абсолютно передбачувано воно і сталося.